Всім привіт! Це канал Моє життя в селі. З вами Юля. Весна в цьому році настала рано. З кожним днем стає все тепліше. З'являються перші квіти, а з потеплінням прийшла нова робота. Тож весна в нас почала з будівництва нової теплички. З подібною конструкцією тепличка в нас є, але з желізних труб. А це вирішили збудувати, скажімо так, бюджетний варіант з пластмасових труб та брусків. Подивимось, що в нас з цього вийде. Так як наш один з основних прибутків – це продаж овочів, як завжди закупили кучу різного насіння, все, що можна було тільки придумати. Тут і в нас різні сорти помідорів, баклажанів, перця, кукурудзи, буряка, морква, горох, спаржа, різної зелені закупили. І гайда вже сіяти в наших тепличках розсаду. І вже десь через дві неділі, в кінці березня на початку квітня, все почало сходити. Рання капуста, цвітна, а за нею вже й помідори, баклажани, сухоцвіти та перець. По центру теплички, як бачите, в нас стоїть набрана вода, щоб поливати теплою. Ось уже й на дворі дванадцяте квітня, все цвіте, красота, а в тепличках все росте. І не тільки розсада, тож приходиться періодично все полоти.
Між розсадою, як бачите, ми посадили вже огірочки, щоб коли розсада вирветься, в теплиці були ранні огірки. Ось подивіться, який гарний, красивий кустик тюльпанів нам радує око. Все зеленіє вже, сонечко пригріває. Красота! А ось тут у нас куча різних ще маленьких тепличок, щоб не було мало, так скажемо. Це ось ця тепличка, що ми нещодавно зробили, нова. В ній ми посадили різну зелень. А в іншій подібній редиска росте. Тут у нас іще міні-теплички. В одній з них ми досіяли ще розсаду помідорів. Це ось зелень вже така в цій теплиці. А там цибулька вже готова до продажу, чи маленька. На дворі в цьому році в квітні місяці достатньо тепло, тому й поливати потрібно частенько, щоб гарно росло. Також з настанням весни наших кроликів з'явилася ось така малеча, гарненька. <laughs> Манюнькі. <laughs> Нарешті вже й підросла зелененька травичка, щоб годувати наших кроликів, яку вони дуже полюбляють.
На зміну теплим сонячним дням прийшло трішки похолодання та дощі. Тому все стало трішки повільніше зростати. Але вже к двадцятим числам квітня рання капуста готова до посадки та продажі. І настане наступний етап – висадка на город. Ось так у нас і пройшли перві місяці весни, березня та квітня. На цьому я буду з вами вже прощатися. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Кому не шкода, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі. Пока-пока.